Ну, видно, що на, на цьому фронті російсько-українському у, у, у Трампа немає ніяких, е, ну, немає ніяких результатів. І очевидно, що це вже не раз підкреслювалося, що Трампу простіше тиснути на Україну, е, вимагаючи якихось там додаткових поступок, особливо коли е, там з'явилася заява про те, що Путін, мовляв, він готовий до миру, але е, очікуються компроміси від України. Я не знаю, мені здається, що це все-таки форма тиску на нас, на нашу переговорну позицію, щоб ми, щоб ми що? От мені цікаво, ми не підемо на капітуляцію, ми не можемо погодитись на те, щоб вивести свої війська з власної території. Є принципові моменти, і Путін видає там прес-конференцію за прес-конференцію десь під ранок за російським часом, щоб зручно було Трампу це все прочитати. Путін нарощує удари по Україні, час іде, там вже сто раз пройшло по два тижні, і, і е, публічно е, Трамп не може це сказати, ну, тому що він е, зіткається з такою жорсткою досить позицією і критикою міжнародною, і всі відзначали, що лідери світових країн, членів НАТО, е, переконували його в того, що треба посилити санкції на, на Росію, а він все-таки е, зберігає це своє бажання будь-якою ціною підписати угоду. Його там не особливо цікавить, буде мир в Україні, не буде мир. Треба, щоб от сторони публічно е, засвідчили от могутність впливу Трампа, і Україна, і Росія е, щось там підписали. Що буде далі, Трампа не цікавить, він піде далі. Йому потрібно заключати прекрасні угоди, в тому числі з Росією. Тому мені здається, що це форма все-таки тиску, це такий дзвіночок для України, що дивіться, у нам самим не вистачає зброї. Це така дивна конфігурація, це дивна аргументація. Що там треба американцям стінгери, що на них там зараз піде армада російських танків, які у них загрози? Звичайно, у них є своє відчуття безпеки, але ми пам'ятаємо, що перед тим вони там е, перенаправили десятки тисяч дуже потрібних нам також е, снарядів для збиття дронів, вони їх направили в Ізраїль. Можливо, вони будуть в Ізраїль направляти і цю зброю, але це, ну, це не, це не питання безпеки Сполучених Штатів. Це питання все-таки е, пріоритетів для зовнішньої політики Трампа.